На території Чернівецької області зареєстровано 5 видів голубів. Це два вида горлиць, перелітний вид птахів, які прилітають до нас перезимувати. Ще є голуб-припутень, найбільший з цього виду, з білими плямами на шиї та крилах. Деякі особини цього виду останніми роками пробують залишитися в місті на зимівлю. Ще два види наразі знаходяться під пильною увагою вчених.
До Червоної книги занесений голуб синяк в букових лісах. Ну і нарешті дійшли ми до сизого голуба. Він на більшій частині території України зустрічається лише в населених пунктах.
Саме популяції сизих голубів загрожує зникнення. Вже зараз можна спостерігати тільки невеличкі зграйки біля смітників та на деяких площах міста. Дорогою до європейських стандартів люди забули про братів наших менших. Після того, як конструкції альфатерів почали закривати сміття від птахів, вони годуються тільки тим, що кинуть їм добросердні люди. Цим обумовлюється висока концентрація птахів на центральних площах нашого міста, адже саме сюди приводять діток підгодувати пташок. У спальних районах голуби знаходяться на межі зникнення.
Вченими проводяться відповідні дослідження, вивчаються ареали, особливості поширення, екологію, життєвий цикл, динаміку чисельності, структуру, це порівнюється в різні сезони року і так далі. І на основі цього вивчення, наприклад, з усіх видів птахів, які зустрічаються на території України, вчені приходять до висновку, що така-то кількість, такі-то види є рідкісними, зникаючими, їх потрібно охороняти в першу чергу, і вони повинні бути занесені до Червоної книги України.
Голуб – пташка всеядна. Те, що їдять люди, навряд чи їй підходить. Кидаючи пернатому чіпси, людина провокує розлад шлунку у птаха. Якщо ж пташка проковтне виплюнуту жувальну гумку, вона за кілька днів помре. Така хімія не перетравлюється у маленькому організмі. Сучасні технології витіснили такі зручні для птахів місця для гніздування, як горища, балкони та дахи. Утеплюючи та герметично замазуючи своє житло, людина автоматично позбавляє пташку можливості виведення потомства.
Ніхто з Києва не приїде охороняти якихось живих істот. Їх повинні на місцевому рівні, будь-хто, місцеві жителі просто банально, ну, вміти відрізняти, виявити хоча б деяких видів тварин, знати, що вони червонокнижні, їх, по крайній мірі, не чіпляти, не переслідувати, не намагатись вбити. Ну.
До третього видання Червоної книги в Україні занесено 67 видів птахів, з них 39 встановлено перебування на Буковині. Це фактично дві третини від видового складу. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.